Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. Мій Владико, Ісусе Христе, Сину Божий, Господи, Ти, чия благодать нескінченна і милість невичерпна. З милосердям і покірністю я звертаюся до Тебе, благаю про свого сина. Великодушний Цар Небесний, у Тобі я шукаю розради і надії, бо тільки в Тобі сила спасіння й оновлення душі. Господи Ісусе, поглянь милостиво на мого сина, покрий його Твоєю благодаттю і захисти від усіх спокус, злих звичаїв і помилок світу. Даруй йому мудрість пізнання Твого Слова, щоб він міг іти шляхом істини і праведності, люблячи Тебе і ближнього свого. Подай, Господи, моєму синові силу і терпіння у випробуваннях. Даруй йому мудрість і силу, щоби він долав усі труднощі та перешкоди на своєму життєвому шляху. Омий його душу світлом Твого Святого Духа, наповни його серце любов'ю і милосердям до оточуючих. Вірую, Господи, що Ти всесильний і всемогутній, і що Твоя любов до нас, Твоїх дітей, незрівнянна. Допоможи моєму синові відчути справжнє щастя в служінні Тобі, у пізнанні Твого волевиявлення і у виконанні праведних справ. Господи Ісусе Христе, прийми мою молитву як пахощі угодні Тобі, бо Ти – джерело всього життя, і Твоя милість простягається на все Твоє творіння. Благослови мого сина і зроби його долю яскравою і благословенною. Владико і Спасителю мій, Ісусе Христе, Сину Божому, великий цілителю душ і тіл. Я приходжу перед Тобою зі скорботою і тривогою про мого сина. Поглянь, милосердний Господи, на нього, заступи його своєю незбагненною благодаттю і милістю. Зміцни його віру, даруй йому розчулення і смиренність, щоби він міг іти Твоїм святим шляхом. Нехай Твоя світла велич осіняє його життя, наповнюючи його добротою, мудрістю і миром. Допоможи йому подолати будь-які випробування і спокуси, які можуть очікувати його на шляху. Даруй йому силу і терпіння, щоб він міг нести свій хрест з гідністю і вірою. Господи, я благаю Тебе, подай моєму синові мудрість і розум, щоб він міг робити правильні вибори у своєму житті, прагнучи до Твого світла та істини. Нехай його серце наповнюється любов'ю до Тебе, до ближнього і до світу, і нехай буде його життя свідченням Твоєї великої милості та доброти.
Допоможи мені, Господи, бути для нього прикладом і підтримкою у всіх його зусиллях. Нехай моя любов і турбота оберігають його від зла, і моя молитва буде його захистом від усіх бід і негараздів. Благослови, Владико, мого сина, зроби його сильним у вірі, чистим у серці та побожним у дусі. Нехай він завжди відчуває Твою близькість і любов, і нехай буде його життя похвалою Твоїй святій волі. Прийми, милосердний Господи, мою смиренну молитву за мого сина. Вірю в Твою велику силу і милість і сподіваюся на Твоє милосердя і співчуття. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, поглянь милостиво на мого сина і заступи його своєю благодатною рукою. Великодушно пробач йому всі його проступки і захисти від усіх спокус і зол. Даруй йому мудрість і силу духу, щоб він міг пройти крізь труднощі цього світу і зберегти віру в Тебе, о Господи. Дай йому ясне бачення істинних цінностей, щоб він завжди прагнув добра і справедливості. Зміцни його серце любов'ю до ближнього, терпінням і співчуттям до нужденних. Допоможи йому знаходити радість у служінні Тобі та своєму ближньому, о Господи. Подай йому благословення в навчанні та пізнанні, щоб він зміг розкрити свій потенціал і принести користь світу. Збережи його від обману і брехні і дай йому силу бути чесним і праведним у всіх своїх справах. Нехай Твоя милість супроводжує його на шляху життя, наповнюючи його душу світлом і любов'ю. Нехай його серце буде відкрите для Твоєї мудрості і натхнення, і він завжди буде щиро слідувати Твоїй волі, о Господи. Допоможи мені бути для нього підтримкою і розрадою, і даруй мені мудрість і терпіння, щоб правильно направляти його на шляху до Тебе. Піднеси наші молитви до Тебе, о Всемилостивий, і нехай будуть почуті у святих небесах. Слава Тобі, Господи, на віки віків. Амінь. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.